сьомого грудня о дев'ятнадцятій годині за місцевим часом парламент Південної Кореї розгляне законопроект про імпічмент президенту Юн Сок Юлю. Як заявив прес-секретар Демократичної партії Тобуро Чо Син-ре, голосування відбудеться після того, як глава держави на емоціях оголосив воєнний стан. Законопроєкт вже підписали сто дев'яносто два депутати, але для його ухвалення проголосувати мають як мінімум двісті людей.
І з нами на зв'язку кореєзнавець Микола Поліщук. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня.
А, ще раз, чи нас чутно?
Так, так.
Так, все добре, да? А, пане Миколо, а, хотів спитати вас з приводу ось цього емоційного рішення. А, можливо, я якось вбачав, що корейці, вони менш темпераментні і менш схильні до ось таких, ну, емоційних рішень, як, ну, там, на кшталт ввести е, воєнний стан. Скажіть, будь, поясніть, будь ласка, що сталося? Що це за емоції?
Ну, знаєте, вивести, да.
Угу.
Вивести можна, як бачите, тільки корей, навіть і корейця, якщо <laughs> дуже добре постаратися, а опозиція до президента Юна, яка є більшістю у парламенті, да, цим займалася практично весь останній час, по можливості блокуючи його ініціативи і блокуючи тих персонажів, тих міністрів, тих чиновників, які призначав президент. Врешті-решт, фактично, президент побачив підготовку дуже серйозну до імпічменту і вчинив, на мій погляд, не дуже обдуманий крок, оголосивши цей військовий стан. За великим рахунком, весь цей конфлікт перебував у правовому полі, президент мав право ввести військовий стан, парламент мав право відмінити цей військовий стан, так що чи можна називати це спробою перевороту, то навряд чи. Головна мотивація у президента, як я розумію, була відстрочити імпічмент. Ну, скажімо так, ми всі знаємо, що під час військового стану там вибори не проводяться, а в Кореї в тому числі неможливо провести імпічмент. Проблема президента в тому, що він це вчинив, очевидно, на емоціях, і не порадившись навіть із своєю партією, через що цей вчинок не знайшов якоїсь підтримки ні у депутатів, ні у противників, зрозуміло, президента Юна, ні навіть у його союзників. Його партія фактично зараз розколота. І завтра ми побачимо, чи не перескочить кілька депутатів, не проголосує навіть партії пропрезидентської за його імпічмент. Далі буде, далі події будуть розвиватися так. На два місяці президент перестане виконувати свої повноваження, тимчасовим виконувачем обов'язків стане прем'єр-міністр, а Конституційний суд буде два місяці розглядати, чи порушив президент закон, чи не порушив. Після цього вже за рішенням Конституційного суду буде прийнято рішення про імпічмент, або президент залишиться при, на своїй посаді.
Пане Миколо, коли розгорталися ці події в Південній Кореї, в багатьох, і, зокрема, в мене, був певний шок. Не думали, що саме там може статися ось така ситуація щодо воєнного стану тощо. Що мене особисто здивувало, це реакція громадян Південної Кореї. Вони дуже швидко мобілізувалися. Як їм це вдалося? Вони буквально за лічені години вже вийшли на протести і висловлювали свою незгоду.
Ну, скажімо так, країна дуже урбанізована, велике місто Сеул – це величезний мегаполіс, тому якусь кількість прихильників опозиції, без сумніву, дуже легко вдалося зібрати. Це навіть не, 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 не найбільший мітинг, я так думаю, який можна було побачити в Південній Кореї. І більше того, скажімо так, ця партія опозиційна, вона веде свій родовід ще з тих часів, коли Південною Кореєю правили військові диктатори, а опозиція переважно лівого штибу бунтувала проти них, вступала в сутички з поліцейськими, навіть захоплювала міста. Я думаю, що мої ровесники, моє покоління дуже чудово пам'ятають, що всі вісімдесяті роки тема сутичок протестуючих із поліцією – це була головна міжнародна новина. Тому ця партія має в своєму досвіді певні елементи мобілізації населення, в тому числі найбільш радикально цих всіх протестуючих молоді в університетах, профспілки, і вона просто задіяла всі свої важелі для того, щоб привести цих людей під парламент. Тут нічого дивного, по-моєму, немає. Тим більше це місто багатомільйонне, і добратися до парламенту не створювало, не становило ніяких проблем для корейця, який політично стурбований і прийшов протестувати.
Пане Миколо, те, що дуже важливе для нас, особливо в контексті останніх подій, пов'язаних з Північною Кореєю, так, і, можливо, реакцію Південної Кореї на те, що, ну, зокрема, Кім Чен Ин послав там своїх бійців воювати, так, на боці країни-агресорки. Скажіть, будь ласка, за ось цими перипетіями внутрішньополітичними, чи не втратимо ми, скажімо, потрібний нам градус діалогу по наших питаннях? Чи не відволіче ось те, що там відбувається від нас?
Ні, однозначно відволіче, тому що зараз південно-корейським політикам буде, ну, зовсім, скажімо так, не до України. Вони зараз будуть всі концентруватися на питанні імпічмента. А якщо імпічмент вийде, пройде вдало, то е, тоді вони будуть готуватися до виборів. І, скажімо так, зараз Україна і так не була на першому місці в Південній Кореї. Війна, яка точилася на іншому кінці світу, їх не дуже турбувала. Але якщо влада зміниться, то можуть виникнути вже проблеми із тими силами, які є зараз в південно-корейській опозиції, ця Об'єднана демократична партія, вона часто послуговувалась російськими наративами, вона постійно лякала корейців тим, що їх відправлять воювати в Україну. І хоча вона формально, скажімо так, засудила вторгнення в Україну в двадцять другому році, однак її депутати, ну, завжди старалися виступати проти санкцій, на пів-, накладення санкцій на Північну Корею. Вони постійно говорили, що це буде створювати якусь напруженість, це буде створювати проблеми, значить, розпалювання війни. І для нас більше дивно, наскільки багато в Південній Кореї виявилось, ну, якщо не прямих прихильників Північної Кореї, то принаймні її адвокатів. Це дуже несподівано виявилося для, не тільки для українців, але, мабуть, ще й для самих корейців. Тобто, коли президент Юн казав, що симпатики Північної Кореї намагаються вчинити імпічмент, ну, він мав певні підстави так говорити, бо багато людей, ну, симпатизують або пробують адвокатувати Північну Корею. Вони також сходяться із північно-корейським режимом в плані дуже жорсткого неприйняття Японії, в плані дуже сильного несприйняття американців на корейській території. Тобто це лівопопулістська партія, прихід якої, ну, навряд чи буде сприятливий для наших подальших контактів із Південною Кореєю.
Пане Миколо, а ще кілька слів про президента Юна. А відбудеться так голосування вже завтра, так, сьоме грудня. Яка його подальша доля, його політична кар'єра? І взагалі трішки, може, про нього розкажете нам?
Це консерватор, він ближчий до тих людей, які створювали, да, вони були диктаторські, але вони створювали економічне чудо в Південній Кореї. Він схвально відгукувався про, якщо я не помиляюсь, Лі Синмана, якого зараз, до якого ставлення дуже неоднозначне в Південній Кореї. Він також, скажімо так, виступав за більш тісну співпрацю із Японією. Це щодо зовнішньополітичної його орієнтації із Америкою. Ми знаємо, що незадовго до цих всіх подій він зустрічався із делегацією з нашим міністром оборони Рустемом Умеровим. Тобто, за великим рахунком, це була людина, яка здатна була до переговорів, до якихось компромісів по українському питанню. І за великим рахунком, я так вважаю, що він, ну, відіграв позитивну роль в контактах між Південною Кореєю і Україною. Що буде далі, то ви, певно, вже всі знаєте, вже багато говорили про те, що південно-корейські президенти, як правило, кінчають дуже погано. Вони кінчають тим, що, як правило, відставка супроводжується судом якимось тюремним сроком. Більшість президентів південно-корейських, ну, мабуть, половина президентів було потім після своєї відставки попали в тюрму. До речі, за дивним збігом обставин, президент Юн починав свою кар'єру як генеральний прокурор південно-корейський, в тому числі він брав участь в судах над попередніми двома президентами, які отримали тюремні терміни. Опозиція йому закидає, ну, стандартне звинувачення опозиції щодо президента – це хабарництво, отримання якихось дуже дорогих подарунків ним і його дружиною. Да, ну, в принципі, він звинувачує опозицію за великим рахунком в тому ж самому. Зараз опозиція буде серйозніша, тому що вони будуть доказувати, що президент намагався вчинити державний переворот, і це звинувачення значно серйозніше, ніж ті, які, да, що йому звинувачують сумочку, в якусь дві тисячі доларів дружина отримала. З української точки зору це взагалі якісь дурниці. Да, а звинувачення у державному перевороті було дуже серйозне і, ну, думаю, що у нього будуть проблеми так з судом, і, з, і навіть буде стоять питання, чи він залишиться на волі.
Навіть так. Пане Миколо, ми дякуємо вам за коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, з нами на зв'язку був Микола Поліщук, кореєзнавець.